Вітаю, шановні глядачі, навздогін вже зробленому матеріалу з підсумками тижня. Хочу окремо виділити тему зустрічі на Алясці, про зустріч недруга України з її ворогом. Це важлива тема, тому я хотів її виділити. Отже, перегляньте це відео, я дуже сильно рекомендую, тому що воно дає відповіді на багато запитань, які виникають у глядачів нашого каналу з приводу того, що саме буде відбуватися на Алясці, які наслідки будуть для цього для України. Джей Ді Венс не проти того, щоб Європа фінансувала Україну з власної кишені, купляючи американську зброю. Дуже непогана заява про те, що Америка не буде надавати Україні жодної зброї. І вчасно, до речі, перед зустрічю Путіна із Трампом, щоб не псувати настрій ні Путіну, другові Ді Джей Венса, ні Трампові, шефові Джей Ді Венса. Тому Венс може заявляти те, що він заявляє. Насправді треба розуміти, що Сполучені Штати не просто дистанціювалися від України або демонструють іншу свою позицію і щодо Європи, і щодо України, а чітко підкреслюють, усе, що було в минулому, можна закреслити товстим чорним фломастером. Європа, звичайно, підтримала зусилля Трампа з тим, щоб помиритися з Путіним. Ну, можливо, вони посварилися між собою, сам Трамп і Путін, але я не думаю, що це має бодай якийсь стосунок зустріч на Алясці щодо того, аби покласти край загарбницькій окупаційній війні Росії проти України. Ні, це не про це буде зустріч там. Це буде зустріч зовсім іншого формату, буде в найкращому для Європи і України форматі. Це буде промацування можливостей поступок Москви на даному етапі. І ці поступки не будуть такими, які можуть бути прийняті будь-ким, крім Трампа. І Трамп, звісно річ, прийме їх. І навіть якщо йому не вдасться нав'язати ці поступки Європі, ну я вже не кажу про Україну, ну то тоді Путін досягне головної своєї мети цієї зустрічі. Тому що розмова про поступки – це розмова насправді про те, аби відтермінувати санкції. І, властиво, це відтермінування Путін від Трампа отримує. Загалом зараз було дуже би вдячно нагадати історію стосунків Сполучених Штатів з Україною. Ось, наприклад, в 1994 році Україна позбавилася ядерного потенціалу, який вона отримала у спадок від Совєтського Союзу. Звісно, тоді дуже багато було слів сказано, що Україна не в стані буде контролювати, ключ буде в Москві, кнопка буде в іншому місті. Все це правда, все це є достатньо резонні аргументи. Насправді так воно, напевно, би і було на певному етапі. І, можливо, би Росія би хотіла, викручуючи руки тодішній легко піддатній для такого викручування рук влади, заволодіти усіми ядерними статками України, Без Сполучених Штатів. Але не пробувала навіть Росія цього робити. Вона попросила відданих союзників Росії Сполучені Штати натиснути на Україну. І цей натиск відбувся. До речі, тут би слушно зацитувати слова тодішнього президента Біла Клінтона. Завдяки українському парламентові усунуто загрозу ядерної війни та закладено основу для епохи миру з сусідами. Я вітаю виявлену вами мужність. Америка підтримуватиме вас, вашу незалежність, територіальну цілісність та реформи. Ну а нинішня адміністрація підздільників Трампа взагалі відмежувалась від цієї заяви. Не пам'ятає вона цього. Та й зрештою багато українців насправді не пам'ятають вже того, що було сказано. Ну бо, відверто кажучи, про ядерну зброю пам'ятають, а про те, хто натиснув, щоб її позбутися, ні. І знов-таки тут не мова ведеться про Бухарестський меморандум чи будь-які інші папери підписані. Головне, хто тиснув, хто обіцяв і хто не дотримав слова. Тому американці послідовні недобрі союзники стосовно України, особливо коли союзницька відданість випробовується Росією. Кому відданіша Сполучені Штати? Росії чи Україні? Бухарестський меморандум, властиво, є цьому абсолютним, чітким і зрозумілим підтвердженням. Тому нинішня поведінка Трампа, Сполучених Штатів не мусить дивувати українців, тому що тоді це було так само прозоро, як і зараз. Сполучені Штати мали мету підсилити Росію, не дати їй впасти, дати їй милиці, поставити її на ці милиці, аби вона дошкандибала до чогось кращого, ніж той стан, в якому вона була. І дошкандибала до війни в Європі. І тепер на європейські плечі Сполучені Штати хочуть перекласти відповідальність за свою турботу про Росію, яка була проявлена і за епохи Єльцина, і за епохи Путіна, і зараз люб'язно проявляється ця турбота нинішнім президентом Трампом щодо Росії, щодо порятунку Росії, бо Трамп розуміє, що Росія швидко зітриться об Україну, усі її потенціали, і тому він хоче воєнні передовсім потенціали, і тому він хоче врятувати Росію і рятує. І цей порятунок буде на Алясці. От що відбуватиметься саме там. Це буде порятунок Росії, чергове, вкотре. І Україні треба зараз орієнтуватися на власні сили і на європейських союзників. В принципі, що і відбувається? Є заява європейських союзників про те, що так, ми підтримуємо, що там Трамп каже, але єдине можливе розв'язання загарбницької війни Росії проти України – це зупинка бойових дій, ЛБЗ як відправна точка, лінія бойового зіткнення, і жодних територіальних поступок Росії. Навіть історія обмінів вже тепер повністю засипана попелом недовіри до позиції Вашингтону. Тому що позиція Вашингтону зараз чітко демонструє, що вона по боці Росії, тобто вона не є незалежною і не є незаангажованою. Це добре було проілюстровано і добре підтримано Україну спільною заявою європейських українських союзників. Вона ціннісна і вартісна.
Тому треба зараз Україні усе робити, щоб розвивати власні збройні сили, власний військово-промисловий комплекс і допомагати Європі розвиватися, обмінюючись технологіями, знаннями і залучаючи все більше і більше європейських виробників до власних можливостей і забезпечуючи консолідований підхід до утворення європейської безпеки. Україна тут буде ключовим фактором. У підсумку треба розуміти, що процитована заява Клінтона, вона чітко характеризує, що Україна нічого не винна Сполученим Штатам. Сполучені Штати винні. Дякую всім за підтримку, дякую всім за вподобайки, дякую за підписки, їх більше з кожним разом. Але, звичайно, хочеться, щоб канал ріс і розвивався, і в цьому мені безпосередньо потрібна ваша підтримка. Дякую всім за увагу, все буде гаразд, Україна переможе, слава Україні!